Сьогодні робимо огляд акумуляторної ланцюгової міні-пили від торгівельної марки Parkside. Йде воно упаковано в фірмовому пластиковому кейсі. В комплектації є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної пили до роботи, порядок експлуатації, основні її технічні характеристики. В комплектації у нас є олива для того, щоб можна було змащувати ланцюг, ну і безпосередньо сама пила. Дана пила працює від будь-якої двадцятивольтової акумуляторної батареї. З правого боку на корпусі зазначено основні її технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Внизу ручки утримання передбачено місце для встановлення акумуляторної батареї. Перед ручкою утримання разом із корпусом виконано захисний пластиковий щиток. Сама ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання даної пили в руці. Також в комплектації пили є захисний пластиковий щиток для шини та ланцюга, ну і відповідно в комплектації є шина та ланцюг. Також в даній пилі передбачено, як в більшості такого роду пил, захисний щиток зверху над пильним ланцюгом. В конструкції даної пили передбачено безключовий доступ, тобто для того, щоб провести заміну ланцюга або зняти шину, не потрібно ніяких ключів. Корпус даної пили виконано повністю із пластику, зверху на корпусі є обрезинові вставки, що забезпечує додатковий її захист. Одразу хочу звернути увагу глядачів каналу, що на дану пилу не встановлюється акумуляторні батареї з макітовською посадкою. Я вже неодноразово у своїх оглядах зазначав, що на двадцятивольтовий акумуляторний інструмент торгівельної марки Parkside встановлюється акумулятор лише торгівельної марки Parkside, також підходять акумулятори від торгівельної марки Tekma. Ну а для того, щоб встановити акумуляторну батарею з макітовською посадкою, необхідно буде придбати перехідник. На цьому у нас огляд ланцюгової міні-пили від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.